Добрий день, дорогі друзі і шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на каналі і дякую, що заходите, а також готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. Мені дуже приємно і прошу вас, заходьте частіше. А сьогодні давайте приготуємо дуже апетитні, смачні, такі м'ясні палички з фаршу із сиром, які називаються крекети. Ось так у мене фарш, десь у мене 600 грам. Так, натерли твердий сир, додаємо до фаршу. Так. Тепер ми його посолимо. Додаємо сухий часник, додаємо орегано і, звичайно, перчик. І тепер перемішуємо. Так, фарш підготували, я його гарно перемішала. І зараз будемо його складати у пакет. Ось так виклали у пакет і гарно зараз так його розрівнюємо, щоб у нас такий рівномірний получився квадрат. Ось так ми спакували в пакет, розрівняли і зараз в такому вигляді покладемо у морозильну камеру десь на годинку. Так, вийняли з морозильної камери. Годину і 10 хвилин у мене вони лежали. А тепер я за допомогою ножа ось порізала на такі кусочки. Ось такі в нас получились палочки. І зараз ми беремо яйце, зразу в яйце, потім у паніровку і будемо смажити на пательні. Смажимо крокети на пательні на олії. І так як я вже сказала, зразу ми обмокали в яйце, а потім уже у паніровку. І десь так по 3 хвилини із кожного боку. Зараз на одному боці вони посмажаться 3 хвилини, потім на іншому. І вже будуть готові. І так, перевернули на інший бік. Ще 3 хвилиночки і будуть готові.
Наші крокети вже готові. Ось такі вони получилися, такі золотисті і смачні. Ви знаєте, в деяких рецептах крокети готуються і ще натирається на крупну терку картопля. Но я в цей раз не додавала картоплю, а просто фарш, сир, ну і спеції. Взагалі, тут мої крокети смажились у двох паніровках. Одна була кукурудзяна, а друга була сирна паніровка. Ось ця кукурудзяна, а ця сирна, крупніша. Дуже вони получаються смаковиті і нічого тут складного немає. Ви ж бачили, скільки ж там замісити той фарш, потім викласти його в пакет, положити у морозильну камеру, а вже з морозильної камери ви перекладаєте на пергамент, але пакет той треба розрізати, щоб гарно вийняти таким пластом. Ось так. Так що готуйте. Це дуже смачно, просто, швидко. І заходьте частіше на канал, коментуйте, ставляйте вподобайку, підписуйтесь. А на сьогодні все. До побачення, смачних вам сніданків, обідів і вечер.